Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді Nissan Leaf на максималках. Це у нас дві тисячі двадцятий рік, сорок кіловат батарея з запасом ходу в двісті сімдесят кілометрів. вісімдесят шість тисяч рідного пробігу, весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований. Full LED оптика, LED противотуманні фари, передні задні парктроніки, сімнадцять легкосплавні диски на гумі дві тисячі двадцять четвертого року, стан нової, безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, автоскладування дзеркал. Ось такий у нас шкіряний салончик, преміальна акустика Bose. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Передні задні парктроніки, камери триста шістдесят, зарядний пристрій, сервісний набір у комплекті. У багажнику у нас розташовується сабвуфер Bose акустики. Зацініть стан гуми. Дуже доглянутий, чистенький, ціленький автомобіль. По комплектації у нас передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, пробігу вісімдесят п'ять тисяч, майже вісімдесят шість, підігрів керма, набір всіх асистентів, підігрів передніх сидінь, підігрів заднього дивану, датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, блютуз, гучний зв'язок, Android Auto, CarPlay, запуск кнопки, клімат, кнопочка E-Pedal, ECO, два оригінальних ключики в комплекті. Також у нас, е, електронне стоянкове гальмо. Ось такі декоративні стрічки по всьому салону, на торпеді, на дверних картах. Стан автомобіля реально близький до ідеалу. Зараз покажу вам підкапотний простір.
Ось тут у нас тепловий насос. Все чистеньке, гарненьке. А ось тут у нас зарядні роз'єми. Тут Type два, це зарядний роз'єм від домашньої розетки. Ось тут у нас розташований CHAdeMO, швидкісний зарядний роз'єм. Хочу зауважити, що тут автомобіль має LED оптику, яка без перебільшення дуже круто світить вночі. Також маємо камери триста шістдесят. Це ось одна попереду, в дзеркалах та одна позаду. Дуже крутий автомобіль в чесному стані, з чесним пробігом. Знаходиться у віс-, у місті Вінниця, Ярмола Мелешки один В. Приїжджайте, тестуйте та забирайте. У наявності маємо великий вибір автомобілів на будь-який смак. Також маємо доставку по Україні. Що ж, усім дякую, що були з нами. Якщо маєте якісь запитання, телефонуйте за номером, який вказаний в описі або в коментарях. Всім гарного дня!